Сама секція, друга черга. Ще раз вже роблю окреме відео для того, щоб розказати, що і як робити. Так, ми отримали сертифікат, в п'ятницю про це ми повідомили. Тепер що робити далі? Що робити далі? Далі наступне. Ми зараз робимо технічні паспорти і отримуємо їх кожен день, там якусь кількість. Це там наша робота. А тепер що потрібно зробити клієнтам для того, щоб в п'ятницю ми зробили перші передачі. Тобто на п'ятницю ми поки що не контролюємо, які перші паспорти будуть готові. Ми навіть не знаємо, які ми отримуємо. Можливо, там в короткому відео я випущу сьогоднішні, які тих паспорти ми зробили, щоб люди собі орієнтувалися, які квартири вже готові. А може й ні, то подивимося. Дивіться, що потрібно клієнтам. Клієнтам потрібно наступне: якщо у вас змінилися паспортні дані. Мається на увазі, що це е, такі моменти, як е, там, прописка, зміна прізвища через одруження. Там, чи е, хтось, е, там, Я не знаю, по яких причинах ще можна щось змінити. Будь-які зміни в, паспорт, е, в паспорті треба їх внести в договір, тому обов'язково треба надати цю інформацію, надати її в відділ продажу. Тобто можете вже не чекати, хто в 7-9 секції в кого змінилися. Дані в паспорті, обов'язково надайте. Друге, якщо ви будете приймати квартиру по довіреності, вам потрібно також цю інформацію надати, для того, щоб ви пошвидше могли теж отримати квартиру, якщо це відбувається по довіреності. Надайте всю інформацію, яка є. І третя інформація це. Якщо вам подзвонили. Наприклад, з відділу продажу, це буде відбуватися сьогодні-завтра. Максимум там не тих квартир, в яких змінилася площа критично. Якщо буде зменшення або збільшення площі, вам потрібно ще інформація надати нам додаткову інформацію про рахуночок. Тобто нам треба від вас отримати справку про наявність рахунку в тому чи іншому банку, до якого у вас є там реальний доступ, щоб ви з нього або доплатили, або навпаки, на нього отримали ту різницю по площі, яка є. Але кількість таких квартир, які перевищують той допустимий поріг, невелика. І з п'ятниці почнемо передавати. Продавати будемо, скорше за все, не кожен день, а через день. І зробимо, можливо, одну суботу, на якому ми зробимо одну велику передачу. Є надія, що це буде не ця субота, а через одну, тобто ближче до кінця цього місяця. Але... Ну, ще подивимось, як це правильно зробити. Можливо, вже і на листопад перейдеться субота. В принципі, нам тут треба передати до 100 людей квартири. Я думаю, що ми з цим справимось за два, за два, можливо, там два з половиною тижні. А може таке, що і за півтора тижні справимось, бо ми готувалися до цього, ми довго не могли отримати сертифікат через там тактильні плиточки, зараз зайду всередину, щоб ви там собі розуміли. От так виглядає зараз двір. Ми з цього разу почали з двору саме тому, щоб. Люди могли вже заїжджати. І, до речі, ви бачите вже стовпчики з понеділка вони будуть стояти до кінця, відокремлять 13-14 секцію. Тут ще такі якісь ворота, можливо, зроблять. І ви вже будете звідси заїжджати, тут буде вже охоронець, і вже ОСББ з понеділка почне тут когось пускати, а когось не пускати. В залежності від того, чи отримав виключить, чи не отримав. Ми на понеділок готові, але навряд чи хтось до понеділка зареєструє нерухомість. Тут у нас. Бо там ці наклеїчки заставили зробити. Що ще там ми переробляли, то нам зробили декілька заворожень. Треба ще поприбирати, якщо чесно. Ці наклейки, ці наклейки, це там щось теж треба було зробити. Ще там де якісь входи, на якихось входах теж якісь периви, ми там доробляли по нормах. Коротше, нам повернули наш сертифікат. Зробили зауваження, ми їх виправили і в п'ятницю нам їх програли, і ми в п'ятницю отримали вже сертифікат на руки, що ми вже все це зробили. Ми отримали там, по-моєму, на минулому тижні поправки чи на понеділок, я не пам'ятаю, точно так патіо виглядають. Так, продовжуємо далі. Що буде далі? Ми, Я вже казав, за 2-3 тижні, по-моєму, це все зробити. Тепер кому коли приходити, кому коли дзвонити. Е, приходити, дзвонити. Дивіться, е, поки що нікому, крім тих, кого я перерахував, паспорт, довіреність або якісь інші моменти, наприклад, зміна площі, про яку їм повідомлять, поки що нікому дзвонити не потрібно. Дзвонити перші будемо. ми. Ми визначимо ту наявність технічних паспортів, яка у нас є, щоб передавати ці квартири, і в п'ятницю почнемо передавати. Квартири по документах. Як це відбувається? Ми передали вам, коли ви подивилися квартиру тут, на місці тут Богдан Григорович буде все це діло вам показувати. І після цього ви їдете в офіс. В офісі підписуєте всі документи, несете їх або до реєстратора, або до нотаріуса на ваш вибір. І Чекайте, коли ви отримаєте вже витяг. Коли ви отримаєте витяг, ви звертаєтесь до а, компанії, яка буде управляти цим. В даному випадку до організатора ОСББ і звати пана Олена. вона організовувала нам перше ОСББ. Вона буде займатися всі, всіма цим діловами, передачами ключів. Вона забирає від вас витяг і видає вам ключі. Ви вже маєте доступ до. Своєї квартири чи приміщення. Тепер і ще такий нюанс. Ви Також будете підписати договір про відшкодування. Про відшкодування, ну, утримання будинку. Тобто, якщо ви скористаєтесь якоюсь електроенергією, скористаєтесь водою, ви за це відшкодуєте по комерційним тарифам. Мало того, що перший будинок теж по комерційним тарифам працює. Що ще? Тепер по питанню, бо багато клієнтів, знаєте, от якщо в сусіда щось краще, то обов'язково треба, щоб в, мені, в мене це також було. Деякі клієнти звернулися до нас, щоб їх вже запустили на будову, тому що вони вже бачили, що дві квартири роблять ремонт. Я скажу так, ну, якщо хтось хоче мати квартиру в Краматорську, і тут жити на зйомній квартирі, то він може це зробити, принести сюди свою випуску, що він... Прописаний на територіях окупованих або територіях, які є е, максимальній близькості до лінії бойових дій ми вас запустимо без проблем е, робити пошвидше ремонт. Якщо у вас такої потреби немає, то прошу, е, скажімо так, мати терпіння. Ми вже терпіли багато. лишилося тиждень-два вам, я думаю, ні, ні на що не повпливають. Хоча, я скажу чесно, ми самі стараємося, щоб ви пошвидше сюди заїхали. І саме тому ми, як вже казав, зробили цей під'їзд, щоб ви спокійно сюди вже вивантажували, заходили. Так, це спуски якісь там у нас на сосні. Щоб ви вже спокійніше все це діло доробили хоча б за от, жовтень листопад зробили більшу частину робіт. Бо нам потім наступний момент треба ще буде запустити котельню в цьому році, а це дуже важко буде. Для початку треба буде зробити. ОСББ, потім треба буде нам зробити тестовий пуск котельні це вже що будемо ми робити, а потім вже заключити новий договір. Тому що з першої рівня, що в першу чергу, от, яку ви бачите, та, з нею є нюанс, що я не знаю, чи заключили вже, чи не заключили з е, е, Трансгазом чи, об, чи Львівгазом. Я не пам'ятаю з поставщиком. Газу не хочуть заключати договір з Нафтогазом, по-моєму. Нафтогаз не хочуть заключати договір по котельним по новим всім ОСББ. Чекали вони 14 жовтня, от нібито вже 14 пройшло, по-моєму, повинні вже підписати. Не хочуть службу ці приймати ще нові будинки, щось вони знають, щось вони економлять з газом. Ну, тут же житловий тариф, тут же великі кошти не заробиш. Така ж сама історія. Я думаю, нас чекає і тут. Тим більше, що тут буде друге ОСББ, бо у нас потім вони об'єднаються всі, але ми не можемо доєднувати до першого, саме тому що тут окрема котельня, тобто. От 10-12 ми будемо доєднувати сюди, її буде набагато легше. От ми здавати будемо її в грудні, наприклад, та? і е, тут е, запустити, що попало на 10-12, треба всього лише буде теплопункт там прокрутити, і все, воно ну, там тепло вже буде. А от питання з 7-9, дуже надіємося, що ми встигнемо е, зробити ОСББ раніше. В принципі. Пані Олена вже створила в даху все для того, щоб почати реєстрацію. Тому не зволікайте, як тільки з'явиться можливість отримувати документи, одразу віднісіть їх і одразу прийдіть до пані Олени. Принесіть їй витяг, отримайте ключі і підпишіться. Підпишіть документи про створення. ОСББ, які там потрібні. Ну, В принципі, все. Це що я хотів сказати на сьогодні. Мабуть, спробую вийти, якраз Богдан Григорович з ким вже розмовляє. Богдан Григорович, випустите мене. О, дякую. Ще покажу, що там по комерції зараз робляться, бо вже закінчили двір хлопці, що кладуть плитку. І зараз вони отут доробляють вже комерційні. Приміщення, от, біля входів якраз почали, нуль відбили і почнуть робити. О, бачите? ну В принципі, тут всі, хто їздять, вони все бачать. І от якраз будемо в ту сторону робити. Там ще зробили невеличкі корита від дороги, бо тут буде більше паркувань, ніж біля першої секції. Тому я думаю, що це трошечки розрядить ситуацію. Ну а так, в принципі, я вам, мабуть, вже все сказав. Давайте чекайте до четверга. В четвер буде ще одне відео. Скоро за це коротке, я там швиденько все розкладу. Мабуть, на сьогодні все. Всім до побачення, па-па!